Щасливий те, що мені вдалося вибороти дві медалі і довести їх до України.
Немає такого, що ти там рік-два займаєшся і ти вже чемпіон.
До ігор спортсмен готується всю свою кар'єру.
Щасливий те, що мені вдалося вибороти дві медалі і довести їх до України, гідно представляти свою країну на міжнародних змаганнях. Я дуже тішусь тим.
Враження самі позитивні. Це моя не перша паралімпіада, не перше золото, але завжди по-різному відчувається. Я не можу прям так описати прям конкретно, які вони, але самі найкращі.
Спочатку я в це не вірила, що це вдалося, тому що я їхала туди і очікувала хоча б за бронзочку зачепитись. Перші дні я не могла зрозуміти, що відбулося, а зараз я вже дуже задоволена своїм результатом. І я рада, що я вдома, що я в Україні, що нас тут вітають, що нас пам'ятають, що ми є, і що моя родина вірила в мене більше, ніж я, і я виправдала їх очікування. Для мене це шлях довжиною в 20 років, <laughs> тому я дуже рада, що мені вдалося взагалі туди поїхати, а ще й повернутися з медалями. Тому для мене це як здійснена мрія.
В цілому, як рік почався, так ми почали тренування. Тобто я повертався, можливо, це був тиждень, 2 тижні. Дуже мало часу я проводив вдома, насправді. Дуже часто міняли басейни, бо в моєму місті були зруйновані, пошкоджені частково басейни. І тому доводилось викручувати, шукати нові можливості для тренування.
Немає такого, що ти там рік-два займаєшся і ти вже чемпіон. А в мене, мабуть, все життя, з першої, коли пішла в басейн, і до сьогодні. Ти спочатку ставиш собі ціль, а потім ти вже тренуєшся на неї, як ти можеш.
Ну, взагалі, цей сезон, скажімо так, був трьохрічний, бо минула Паралімпіада в Токіо була на рік пізніше через коронавірус. Тому, ну, мабуть, рахується 3 роки, але потрібно враховувати, що до ігор спортсмен готується всю свою кар'єру. <laughs> Ну, і в моєму випадку це, мабуть, з 6 років <laughs> я готувалась.
На жаль, на сьогоднішній день в наших умовах кожному українцю дуже складно. Кожного дня тренування ми, підготовки. Під час тривоги доводилося лишати комплекс плавательний, тому басейн, і, звичайно, ховатися, переховуватися в укритті. І тренування могло бути і 15 хвилин, і 20 хвилин. Як олімпійцю, паралімпійцю дуже складно в таких умовах взагалі готуватися до міжнародних змагань.
Зараз, напевно, те, що в нас війна, ти 3 роки тренуєшся, просто психологічно виснажений.
Тренувались ми, я б сказала, в незвичайних умовах, іноді без світла, іноді прокидаючись і потім не засинаючи всю ніч, під тривоги, під вибухи. Але такий наш шлях. Вибору в нас немає, тому тренувались як могли. Емоційний стан не завжди був на тому рівні, на якому б хотілося, бо як-не-як війна, вона накладає свій відбиток. Але ми тримались, <laughs> намагались трошки підбадьорювати один одного.
Спортом я професійно приєднався, точніше доєднався до паралімпійської команди збірної в 2013 році. До того я займався лише тільки для себе, просто як реабілітація, відвідував басейн, іноді спортзал, а взагалі займався будівництвом. Тобто я по освіті технік-будівельник і так займався своєю справою, працював. Але потім в 2012 році так спіткала мене криза, як і усіх багато кого. Ось, і просто більше, не знаю, занурився, що так сказати можна, в спорт і пішло-поїхало.
Я виросла не в Дніпрі, я виросла на Донеччині, в місті Соледар. І в нас відкрили басейн. У нас там маленький городок і маленьке місто, і куди б можна було піти, це в басейн або на танці. І так як я боялась води, мама каже: давай підемо, попробуємо хоча б. Ну і я пішла, і отак мене затягнуло сюди.
Коли я була маленька, то в мене був сколіоз, і, мабуть, усім дітям зі сколіозом лікарі рекомендують плавання.
Ну, а там якось все зав'язалось, закрутилось, <laughs> мені сподобалось, і от я тут. <laughs> Я просто займалася своє задоволення, мені це подобалось. В моєму житті були різні етапи. Спочатку я займалася у здоровій групі, потім це захоплення переросло у паралімпійське плавання, потім просто захоплення переросло у професію. <laughs> Ну і тепер усе моє життя пов'язане з плаванням.
Мене підтримував чоловік, моя родина, мама та папа. Мене підтримав мій тренер, мої друзі, ну і всі небайдужі люди, які за нас вболівали.
Найбільше мене підтримувала моя родина, мама, чоловік, тренер, мої друзі, також члени нашої збірної команди мене дуже підтримували.
Мене дуже підтримував мій син, надихав на працю. І у нас все вийшло разом. Час покаже. Так, я ніколи не загадую. Є якісь там моменти, сподівання на найкраще, звичайно. Але поки є бажання, працюю, тобто є сили, є працюю. Ну, ще бажаю, звичайно, перемоги нашій держави.
Чесно кажучи, я боюсь строїти зараз якісь плани, бо ми живемо в такий час, коли хочеться жити кожним днем. І я зараз в мене немає ніяких планів. Але я сподіваюся, що в Лос-Анджелесі <laughs> я теж зможу виступити. Але це не плани, це, мабуть, мрії.
На майбутнє я поки не загадую, бо хочеться психологічно і фізично відпочити. Бо вже 3 паралімпіади і хочеться трішки якось відпочити ось цього. А там вже будемо планувати і на майбутнє, і подальші плани в спорті.